Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині й померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, щоб зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіло Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останній день. Христос воскрес! Коли читаємо це Писання, то мусимо розуміти певний нюанс. Євреям слухати ці слова Ісуса Христа було дуже і дуже важко. Перше, вони знали Ісуса Христа, звідки Він, хто його був батьки, як Він виріс. І тепер почути ці слова Ісуса Христа справді є досить важко. Уявіть собі сусіда чи сусідку, яка живе коло вас уже багато років, з одного моменту каже: я є пророк, бо через мене говорить Господь. Правда, буде важко ці слова сприйняти. Адже ти її добре знаєш, знаєш її, а тепер чуєш такі певні речі. Це є чисто людський такий нюанс, коли людині важко сприйняти певні речі, усвідомити, що за звичайними речами може ховатися щось велике, щось божественне і щось таємне. Проте, знаючи добре Святе Писання, євреї би мали це зрозуміти своїм розумом. Проте вони настільки були десь заклопотані певними своїми доказами та повчаннями, що насправді не хотіли почути десь той голос Божий, який до них промовляв. І це є також важливий певний нюанс для нас кожного. Ми деколи маємо певні свої зацікавлення, певні свої амбіції, принципи, певні свої вподобання, що деколи за ними не хочемо почути навіть свого ближнього, який є коло нас. Можна чути, але не почути. Це є дуже важлива річ. Чути і почути. Тому що те, що до мене звертаються, ще не означає, що я це почув. І так само десь Господь, звертаючись до ізраїльського народу, вони його не чули.
І це є десь трагічно. Тому що, дивлячись на цей людську природу Ісуса Христа, вони не спромоглися розпізнати у ній божественну. І так деколи буває, що людині не подобається певна річ, і через це вона відкидає все інше. Але насправді, коли людина так робить, вона втрачає в десятки разів більше. Уявіть собі, що вам принесли певну квитанцію, певний чек з такого простого, темного паперу. Ну, такий зовсім-зовсім негарний. Але це є чек, на якому виписано сума на ваше ім'я, умовно кажучи, на один мільйон євро. І відмовившись від цього листка, ви втрачаєте те все вмістиме, що за ним ховається. Так сталося з ізраїльським десь і народом. Проте, коли Христос звертався до них, говорячи про хліб, своє тіло і про кров, євреї дуже добре зрозуміли це розуміння і значення. Адже вони виросли в суспільстві, де постійно приносилася певна жертва. Жертва тваринна, жертва хлібна, жертва кадіння. Тому ці слова, звернені про хліб Ісуса Христа, вони розуміли досить і досить чудесно. Тому й почали між собою певні сперечатися. Адже коли приносилася якась певна жертва, вона автоматично ділилася була на три частини. Коли приносилася якась тварина Богові в жертву, це автоматично означало, що вся тварина уже належить і віддана Богові. Проте насправді лише певна якась частина з цієї тварини бралася на всепалення. Дуже рідко було, коли ціла тварина цілковито спалювалася в жертву Богові. Певна частина від цієї жертви йшла священикам, які працювали коло цього жертвенника, а решта поверталася власникові. І власник дуже часто цю жертву, яку йому вернули від цієї тварини, яку він приніс, як правило, робили бенкети своїми друзями. Це означало, що Господь би немов би дарує частину себе тій людині, яка принесла цю жертву. Немов би такий Божий дар для тебе за твою жертву. І кожен єврей прекрасно розумів, що цю частину жертви, яку йому повернули в храмі, вона вважалася досить таким важливим елементом. І їсти її – це означало бути освяченим Богом. Тому що те, що ти від Бога приймаєш, воно завжди освячує. Тому ця жертва завжди була в особливий спосіб пошанована.
Коли Христос говорить їм про кров, вони дуже добре розуміли це розуміння. Тому що в книзі Буття, четверта глава і Второзаконня, п'ятнадцята глава, чітко говориться, що крові їсти не будеш, тому що в крові є життя, а життя належить виключно Богові. Тому їсти кров – це означало було позіха... зазіхання на те, що належить Богові. Тому, коли Христос каже про те, щоби їли Його хліб, цей, як Його тіло, це мало певне досить важливе значення. Їсти це чи сприйняти, це означало віддати цілковито десь своє життя Богові. Якщо я їм те, що є Богом освячене, це означає, що Він стає частиною мене. Він мене освячує. Він мене змінює. Коли ж мова йшлося про кров, яка мала в собі життя, воно мало теж досить велике розуміння. Їсти і споживати тіло і кров Христову – це означало не тільки прийняти то Боже життя, але це означало наповнитися самим Господом і віддати своє життя Йому. Це є дуже глибоке розуміння. Тому, коли Христос каже, їжте моє тіло і пийте мою кров, іншими словами, станьте частинкою мене. Дайте мені війти до вашого серця і стати частинкою також вас, щоб ми з вами стали як одне ціле, як одне тіло, як один дух. Це означає, що коли ви сприймаєте моє тіло і кров, ви маєте мене наслідувати. Ви маєте уподібнитися до мене у всій святості, якій я є. Ви маєте віддати цілком і повністю своє життя мені. Тому що як ця кров в Старому Завіті, це був той символ життя, який належав Богові, так само і тепер їдуть їсти тіло і кров Христа, означає віддати цілком і повністю своє життя в руки Божі. Те, що пізніше говорять апостоли, живу вже не я, але Христос в мені.
Тому це є досить глибоке богословське розуміння. Їсти і пити тіло і кров Христа. Тому Христос і каже, що хто не їстиме Сина чоловічого і не питиме та його крові, не матиме життя в собі. Іншими словами, ця людина не має частки Бога в собі. І Господь не має частки у цій особі. А хто їсть і п'є моє тіло і кров, має життя вічне. Тому що, маючи цю частку, маємо пам'ятати, Бог є вічний. В нього ні початку, ні кінця. І я воскрешу його останній день. Так як Христос воскрес, кожен, хто має частку в ньому, а Христос в нас, Він має цей також дар уже Воскресіння. Він освячений є Господом. Тому так важливі ці слова, які ми вживаємо на літургії. Святеє святим. Святий Господь дається і освячує кожного, хто споживає Його тіло і кров. Тому, приймаючи тіло і кров Христа, ми для себе відкриваємо вічність. Але відкриваючи вічність, ми маємо пам'ятати, що ми своє життя маємо змінювати. Ми маємо його направляти і уподібнювати до життя Христового. Мають здійснитися ті слова: «Будьте досконалі, як і Отець мій Небесний». Це означає, що кожного разу, як я йду до сповіді, кожного разу, як я йду до Євхаристії, я маю виконати, прикласти всі зусилля до тих слів, які я говорю. Обіцяюся направити. Обіцяю змінитися, стати на один крок краще, ніж був до цього. Обіцяю працювати над своєю святістю. Стати святішим, ніж я був. Адже бути християнином – це означає стати святим. І це є можливо. Хтось би сказав, ні, це неможливо. Але ви знаєте, що буквально недавно папа проголосив хлопчину святим. Спочатку блаженним, а тепер уже слідує інший ступінь святості. Тому що сталося чудо за його посередництвом. І це стоїть процес святості. І це є свідчення, що тепер в двадцять першому столітті стати святим є так само можливо, Як і було раніше, нічого не змінилося. Залишилась тільки дуже важлива одна єдина річ. Чи християни справді хочуть стати святими? Чи кожен з нас справді хоче дати жити Христові в своєму житті, в своєму серці, змінити своє серце, слідувати за Ним і справді осягнути Царство Боже? Христос Воскрес!